Майже дві години депутати працювали за зачиненими дверима. Пресу не впускали ні у сесійну залу, ні в кулуари. Для ще більшої безпеки навіть відключили інтернет. Сьогодні депутати слухали доповідь керівників силових відомств. На закрите засідання у парламент прийшли голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та виконуючий обов'язки генерального прокурора Олег Махніцький. Про результати журналістам повідомили вже на брифінгу.
З можливістю призову наших громадян в рамках тієї кампанії, яка зараз іде, і відшкодування повністю тієї заробітної плати, яку вони не повинні втрачати. Я думаю, що ці питання фактично і є тим продовженням питань, які проговорювались на закритому засіданні.
Для зміцнення обороноздатності країни парламент прийняв рішення про збройні сили. На найближчих засіданнях розглянуть питання строкової служби та військових кафедр.
Мобілізація тих, хто має військову підготовку в Збройні сили України і органи Міністерства внутрішніх справ. Ця мобілізація буде відбуватися виключно тільки в рамках тих областей, де мешкають ці мобілізовані люди. Коли східні рубежі країни будуть обороняти представники Дніпропетровська, Запоріжжя, Кіровограда, Херсона, а відповідні частини будуть передислоковані з Західної України в центральну частину України.
Закрите засідання плавно перейшло у відкрите. На ньому обговорювали питання виборів київського мера. Із військових питань нардепи прийняли зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Інші питання перенесли на завтра, оскільки у сесійній залі було трохи більше половини депутатів. Регіони і комуністи після доповіді силовиків засідання залишили. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».